Вітаю вас, друзі! Здається, це вже підтверджено. Російський воєнний злочинець та просто виродок і недобунтівник Пригожин подох.
Все, кто находился на борту, погибли, десять человек. Среди них был Евгений Пригожин.
Бобров Владимир Васильевич, ай, Семенов, да, вот тоже.
Частині росіян від цієї новини чомусь стало сумно.
Конечно, очень грустно, что так произошло.
Вони скорбять, носять Пригожину квіти. Вагнерівці, які проковтнули вбивство їхнього лідера, плачуть та ридають. А деякі росіяни так сильно скорбять, що б'ють портрети Пригожина. Але, друзі, минуло вже майже дві доби після того, як Пригожина було ліквідовано, і досі російська влада так і не висунула офіційної версії, що ж із ним сталося.
Получилось такое прискорбное событие. И это очень плохо, и мы до сих пор не можем, не можем сформулировать, не можем объяснить.
Напевно, він просто впав. Росіяни дуже скорбять. Вони навіть припхали кувалду на імпровізований меморіал Пригожину. У місті Ростов, яке два місяці тому Пригожин захоплював, також дуже сильно скорбять і кажуть, що вони раді, що він якось їх посітів.
К Евгению Пригожину я относился положительно, так как это человек история, можно сказать. Он недавно, так скажем, посетил наш город.
І взагалі, шкода, що Пригожин подох, він такий прикольний був чувак.
К Евгению я относился положительно в большей части. Прикольный человек, хороший.
Але хто ж винен у тому, що літак, на якому був Пригожин, найімовірніше збили? Та ніхто не винен, воно просто узяло та й упало.
Никого в этом не виню, не считаю никого в этом виноватым.
Учора ці прекрасні події вперше прокоментував Владімір Путін, але не просто прокоментував, а й з прелюдією. Для прелюдії він покликав Пушиліна, який сказав, що він також дуже сильно скорбіт, але у всьому винна Україна.
С тревогой и с большим сопереживанием эту ситуацию восприняли. Но, увы, понимаем, что имеем с каким противником дело.
Далі слово узяв уже Владімір Путін і так і не сказав, а що сталося із Пригожиним, просто якась авіаційна катастрофа.
Что касается этой авиационной катастрофы,
Владімір Путін просто посміявся та познущався із ліквідації Пригожина, яку він, я переконаний, сам і замовив, і навіть висловив після того усім співчуття.
выразить слова искреннего соболезнования семьям всех погибших.
Это всегда трагедия.
Трагедія? Він точно впевнений у тому, що він каже, тому що він же сам, я нагадаю, обіцяв обов'язково покарати Пригожина.
Предали Россию и ответят за это. Понесут неминуемое наказание.
А іще депутат із путінської партії «Єдина Росія» Гурульов казав, що або Пригожин сам має застрелитися, або його ліквідують.
Ну, наверное, застрелиться. Предателей в военное время необходимо уничтожать.
Ні-ні, ви що, за наказом Владіміра Путіна Пригожина точно не могли ліквідувати. Стовідсотково, це просто виключено, тому що він же із Пригожиним давно були друзями.
Пригожина я знал очень давно, с начала девяностых годов.
Яким саме був Пригожин і з яким Путін почав співпрацю у дев'яностих, чудово іще два місяці тому розповіли російські пропагандисти.
Свой первый срок, два с половиной года за кражу, он получил, когда ему было восемнадцать лет. Опыт и связи, полученные за решеткой от воротил криминального мира, помогли ему пройти путь от продавца хот-догов до авторитетного хозяина половников и кастрюль.
Путін просто вкотре зізнався, що він співпрацював і співпрацює із криміналітетом, але це не криміналітет, це сложна судьба.
Это был человек сложной судьбы, и ошибки у него были серьезные в жизни, и добивался он результатов нужных.
Ну гаразд, із цим усе зрозуміло, але ж де відповідь на ключове питання, що саме сталося із Пригожиним? Літак впав, але він же не міг впасти просто так сам по собі. Його або збили, або, як висували версії інші пропагандисти, підірвали. Де відповідь? Її усе ще немає.
Посмотрим о том, что скажут, скажут следователи в ближайшее время. А сейчас проводятся экспертизы, <clears throat> и технические экспертизы, и генетические. На это нужно какое-то время.
Дуже важливо дізнатися, що сталося із Пригожиним Пушиліну. Настільки важливо, що він сказав: ну так, ми усі дуже чекаємо, але давайте поговоримо на іншу тему.
Уверен, специалисты разобрутся, разберутся. Это важно для всех нас. <clears throat> Это важно для всех нас. <clears throat> Владимир Владимирович, хотел по предыдущим поручениям, по просьбам, которые были, то есть буквально коротко пробежаться.
Цікава ситуація. Тобто Пригожина вбили, вбили Уткіна, вбили іще кількох вищих командирів Вагнера, та й все, в принципі, плювати на них, і що там із ними відбулось, не так вже й важливо, а російські пропагандисти стараються цю тему вже замовчувати.
А я знаю, почему все молчат. Потому что никто не знает, что сказать.
Замовчувати вони намагаються цю тему, тому що якщо подивитися одне із перших відео, яке опублікували самі російські пропагандисти, то видно, що поруч із літаком, який падає, є сліди, ймовірно, від ракети зенітно-ракетного комплексу.
А це означає, що найімовірніше літак із Пригожиним та іншими вагнерівцями було збито російською протиповітряною обороною, і це не могло статися випадково. Хтось віддав наказ це зробити. Цікаво, хто ж міг це бути?
Бум.
І ще один вагнерівець, який впізнавав тіла, каже, що він бачив там такі сліди, саме як наче від зенітної ракети.
Плюс а, тела обгоревшие, но есть а, поражение этими осколоч-, осколками. Вот. Потом первый на место приехал, они снимали все это дело прямоугольными осколочными элементами. Вот, соответственно, это, ну, я не специалист ПВОшник, но, скорее всего, это либо эс триста отработало, либо что-то, ну, такое.
Ну, що я можу сказати? Нарешті російська протиповітряна оборона зробила хоч щось хороше, крім того, що вона інколи лупить російські будинки.
У нашей системы ПВО и лучшие в мире.
Але є усе ж таки на так званій Росії окремі особи, які дуже обурені тим, що досі немає офіційної версії щодо того, що ж могло статися із Пригожиним. І це не росіянин, це зрадник України Олег Царьов. Він каже, що Владімір Путін себе поводить так, наче він сидить у бункері, а народу треба відповіді.
Это удар по Российской Федерации. Молчать нельзя, надо, надо ответить. Как можно, сколько можно прятаться? Как будто бы в бункере. Как что-то произошло, раз в бункер.
Але коли ведучий запропонував йому обговорити одну із версій того, що сталося із Пригожиним, що, можливо, його усе ж таки вбили за наказом Владіміра Путіна, Царьов тут же сам дав задню і не захотів обговорювати цю тему.
Но они фактически обвинили президента Путина.
Я, я не
Мы же с вами это видели.
Подождите, я не буду, я не буду повторять то, что они... По той причине, что
Очко сжимается так иногда.
ну вот я не буду транслировать те месседжи, которые они...
Угу.
У короткостроковій перспективі ліквідація Пригожина навряд чи викличе якісь серйозні наслідки всередині так званої Росії, але от у довгостроковій перспективі може бути набагато-набагато цікавіше. Тим часом Соловйов закликає вагнерівців помститися, напевно, Владіміру Путіну.
Я хочу, чтобы ребята, герои, Вагнера, отомстили.
Але, можливо, Путін тут і справді ні до чого. Можливо, ми просто наговорюємо на діда, а насправді за ліквідацією Пригожина може стояти, наприклад, Шойгу. Мені згадалася іще одна історія. Був у Шойгу один критик, який казав, що той має застрелитися, а потім сам цей критик подох.
Да, действительно, многие говорят, что на месте бы Министра обороны, который допустил до такого положения дел, просто мог бы как офицер застрелиться.
Але я впевнений, що у нього іще буде нагода зустрітися із Шойгу особисто.
десять тысяч рублей тому, кто узнает, где сейчас я нахожусь.
Але як би там не було, друзі, скільки би росіяни не вбивали росіян, ми маємо робити, як завжди, свою справу. Ми мусимо допомагати силам оборони України, щоб наші воїни могли знищувати окупантів якомога більш ефективно. Дякую кожному та кожній, хто продовжує підтримувати Сили оборони України. Ваш внесок дуже відчутний і дуже важливий. Дякую кожному та кожній, хто продовжує наближати українську перемогу.